Когда я побежала на ту сторону, шестой этаж сильно было, пошло на седьмой, пошло на восьмой, пошло на девятый.
Місто Красний Луч, середина дня, сильний вітер та спека. За таких умов десять хвилин згаяного часу могли перетворити на ватру всю дев'ятиповерхівку.
Мы сразу же вызвали эту самую милицию, скорую, всех это вызвали.
Там двое пенсионеров было отсечено.
Гасити пожежу з'їхались ледь не всі пожежники міста. На місці події МНСники одразу розробили план дій. Операція почалась з евакуації людей у безпечну зону. Далі справа була за спецтехнікою. Горіли верхні поверхи будівлі. І хоча такі пожежі одні з найскладніших, підрозділи М Н С дістались до місця загоряння за лічені хвилини. За годину пожежу було ліквідовано, та мешканці, що втратили житло, залишились просто серед вулиці. Кому завдячувати в цій біді, необачним курцям чи короткому замиканню, наразі встановлює слідство.
Очень сильно разносило огонь. И вот это результат.
Хотів водопровід поміняти, та ледь на небо не злетів. восьмого жовтня житель міста Вахрушеве, що на Луганщині, вирішив підвести воду до свого будинку. Та коли чоловік підкопав траншею на приватному подвір'ї, на нього чекав не дуже приємний сюрприз.
Были обнаружены следующие взрывоопасные предметы. Минометная мина калибра восемьдесят один миллиметр одна, одна единица. Минометная мина калибра пятьдесят миллиметров четыре единицы. Э, артснаряд калибра сорок пять миллиметров девять единиц и взрыватели к артснарядам четырнадцать единиц.
Загальна кількість вибухонебезпечних предметів – двадцять вісім одиниць. І це все на власному подвір'ї. Неймовірно, адже люди майже сімдесят років жили тут і щодня ризикували власним життям.
Все взрывоопасные предметы представляли собой опасность, так как половина из них была со взрывателями.
На щастя, одразу після виявлення небезпечної знахідки чоловік зателефонував до служби порятунку М Н С. Всі вибухонебезпечні предмети вивезли у кар'єр, де й успішно ліквідували.